Так, усім привіт. Є у нас і така квартира. Це у нас Гетьмана 1В, свічка. Відразу у вас при вході санузел, тут сушилка і пральна машина. Це ми зафіксували. Далі гардероб для верхнього одягу. Потім проходите у вітальню, тут диванчики, телевізор, велика кухня, обідня зона. У нас повна комплектація по техніці на кухні, кондиціонери, ну все це є. Потім проходимо, і у нас дві окремі є роздільні кімнати. Перша вона у нас така дуже цікава дитяча, дивіться, яка велика. На дві дитини, в принципі, все тут класно. І друга кімната, це у нас хазяйська спальня. Тут також є свій у вас санузел, є робоче місце і є гардеробна величезна. Отак воно все виглядає. Так що звертайтеся, гарного дня.